Товариство з обмеженою відповідальністю «Полтава-Еко» сплатить штраф у розмірі 68 тисяч гривень. Таким буде покарання за необґрунтоване підвищення тарифу на пасажирські перевезення у Полтаві. Нагадаємо, не так давно вартість проїзду у деяких автобусах кільцевого маршруту було збільшено з 2 до 2,5 гривень. Близько місяця перевізник отримував додатковий прибуток, не надаючи додаткових послуг.
Мало того, ми звертаємося в суд про накладення арешту на все майно цього підприємства, грошові кошти і так далі, і так далі, для забезпечення інтересів держави, в даному випадку сплати штрафу, так як появляється інформація про те, що цей суб'єкт господарювання бистренько вирішив ліквідуватися.
На жаль, отримати коментар від представників «Полтава-Еко» не вдалось, адже начальник підприємства, як повідомили у телефонній розмові, на момент виходу сюжету перебував у відрядженні. Штрафні санкції застосували не лише до підприємства-перевізника, а й до житлово-експлуатаційної організації номер 2. Нагадаємо, проти ЖЕО номер 2 було порушено дві справи – за формування тарифів в економічно необґрунтований спосіб та за порушення процедури оприлюднення рішення. В цілому ЖЕО сплатить 65 тисяч гривень штрафу за 2 роки. Як коментує Володимир Оніщенко, антимонопольний комітет дозволив провести виплати у розстрочку, щоб це не мало негативного впливу на діяльність ЖЕО і послуги, які вона надає. Начальник економічного відділу ЖЕО на момент виходу сюжету перебував у відпустці, тож дізнатися про те, чи проводяться нові альтернативні розрахунки, не вдалося. Уникнути штрафів вдалося Полтавському комунальному автотранспортному підприємству 1628, працівники якого свого часу проводили розрахунку вартості утилізації твердих побутових відходів, що увійшли в нові необґрунтовані тарифи ЖЕО.
Ми обрахували всі їхні видатки і кількість сміття, яке вивозиться, там є питання. В результаті чого в межах розгляду справи ми внесли рекомендації КТП 1628. Наша позиція полягає в рекомендаціях в тому, що вносити документи на підняття тарифів в міськвиконком можна тільки після того, коли будуть отримані висновки Цінової інспекції України.
КТП 1628 обіцяло дослухатись до рекомендацій антимонопольного комітету та не подавати до міськвиконкому жодних документів без затвердження Державною інспекцією України з контролю за цінами. А підвищення тарифів, зазначає Володимир Оніщенко, все ж неминуче, але здійснюватись має в економічно обґрунтований спосіб, а якість наданих послуг відповідати платі за них.